На семінарі при обговоренні книги Австрійської економічної школи студенти говорили і про регулювання цін. Всі ми розуміємо, що кожен товар – це ніби лот, вартість якого визначається попитом та пропозицією. Але що відбувається, коли в цю гру втручається держава та встановлює свої правила? Держава, немов суровий учитель, може сказати: цей товар не повинен коштувати менше 2000 гривень, або ніхто не має права продавати його дорожче за 1000 гривень. Це і є регулювання цін. Регулювання завжди призводить до несподіваних та негативних наслідків. Наприклад, якщо держава встановлює максимальну ціну нижче за ринкову, то виникає дефіцит. Товар стає як гарячі пиріжки, які всі хочуть купити, але їх не вистачає. Нічого не нагадує? Що ж відбувається далі? Покупці готові відстояти величезні черги, платити хабарі продавцям, а то й зовсім шукати товар на чорному ринку. Замість цивілізованої торгівлі з'являється порушення ринкової координації та гармонії. Тому регулювання цін як спроба змусити річку текти нагору призводить до непередбачуваних та неприємних наслідків.